Доброго дня всім. Розпочинаємо роботу постійної комісії районної ради з питань децентралізації влади, адміністративно-територіальної реформи, органів місцевого самоврядування, мандатна депутатської діяльності, етики, регламенту, захисту прав людини, законності та правопорядку. Присутніми є Надія Кіндратяк, голова, Михайло Нечай, секретар комісії, представник районної ради Віталій Сергійович. Сьогодні ми до розгляду маємо декілька питань. Розпочнемо з першого, таке як про внесення змін до рішення районної ради від 27.07.2023 року про затвердження списку присяжних Верховинського районного суду. Ми маємо станом на сьогоднішній день до розгляду дві заяви, а саме подані від Фесюк Ганни Юріївни, яка проживає в село Ільці, присілок Галиці, та Волині Оксани Семенівни, яка проживає в селищі Верховина, 60, щодо виключення їх зі списку присяжних, а також дві заяви щодо включення до списку присяжних від Ткінюк Галини Іванівни 29 січня 82 року народження, яка проживає у селі Криворівня, присілок Царина 66, працює директором Криворівнянського дошкільного закладу «Червона шапочка» Верховинської селищної ради. І друга заява від Панчук Наталії Віталіївни 20.02.75 року народження, яка проживає в селищі Верховина, вулиця Коцюбинського, 9, працює вихователем Верховинського ліцею номер 1. Заяви подані, а також відповідні документи до неї відповідають нормам законодавства. Тому пропоную дане питання винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались. Так. Друге питання. Ми маємо...
Я не цій комісії, так?
Ні.
У мене
Друге питання, яке подається нам до відома, це інформація щодо результатів службової діяльності Верховинського районного відділення поліції за 9 місяців 2025 року. Інформація подана у вигляді довідки інформаційної від представників Нацполіції. Тому пропозиція заслухати на сесію ПТ. Хто за? Проти? Утримались? Три за.
Питання районного бюджету Верховинського району на 2026 рік. Маємо пояснювальну записку до проекту рішення про районний бюджет Верховинського району на 2026 рік про виконання районного бюджету у поточному році. Подано представником фінансового управління Всеволодом Атаманюка. Маємо можливість ознайомитися, можливо, щось хоче сказати.
Та я поки що не 26, поки 25 не прийшов.
Не прийшов, так. Тому на розгляд сесії поточного. Хто за? Проти, утрималися, двоє. Програма, мабуть, у нас далі. Наступне питання – це про затвердження програми підтримки Збройних сил України, підрозділу територіальної оборони та добровольчих формувань на 2026 рік. Нам до розгляду подається програма відповідно підтримки Збройних сил України.
Це районної ради програма.
Це програма районної ради. Так. І винести її на розгляд сесії.
Що за програма?
Збройних сил це ті, що ми кожного року затверджуємо на підтримку ЗСУ цього року.
Ну, фінансові програми чи як?
Обсяг фінансування 30 тисяч гривень.
Так.
Вона включає в собі такі заходи, як зміцнення матеріально-технічної бази військових
Так.
зміцнення матеріально-технічної бази військових частин ЗСУ, підрозділів територіальної оборони, розташованих на території району. 10 тисяч. Фінансування по ремонту автомобільного транспорту та іншої техніки з метою забезпечення обороноздатності держави 10 тисяч. Інші потреби згідно письмового подання листа заявки військового командування також 10 тисяч. В загальному відповідно сума 30 тисяч.
Сильна програма.
Так, небагато коштів, на жаль. Ну, що ще хочеш сказати?
Ми цього року додавали ще на цю програму, закупили FPV, зараз будемо закупили.
Що закупив?
FPV, FPV.
А, дрон.
Так, дрон. Зараз будемо Андрію передавати.
З якою?
Так.
Виношу розгляд даного питання про затвердження плану заходів на розгляд сесії. Хто за? Проти, утрималися, двоє. Наступне питання.
Це нам підтримку. Так, місцеве самоврядування так само, щорічна програма районної ради, яка спрямована на підтримку депутатської діяльності.
Канцтовари, госптовари, так?
Так, 20 тисяч.
Ось це.
Ні, за місцеве, за ЗСУ, за мистецтво.
Пропоную розгляд даного питання також винести на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утрималися? За. Так. Складені як по цьому не бачу. По сесії. Роботи районної ради восьмого демократичних людей. Так, до розгляду нам подається план роботи Верховинської районної ради на 2026 рік. План роботи включає в собі певні заходи на всі 4 квартали. Дай Боже дожити 25 рік.
Всі інформаційні питання, такі, що кожного року майже установи, підприємства, які працюють на території району, будуть нас інформувати про свою діяльність. Основні, оскільки ще угода між селищно-сільськими радами ще діюча, то ще підприємства можуть звітувати на закону. Можливість.
Щось не хочу перезвітувати.
Та більшість звітують переважно.
Багато береться на те, що немає чим врегульовувати, що було це питання звітності, підзвітності
Ну так, воно стаття 72 закону України, там другий пункт гласить, що підприємства, установи
відділу.
так, на території району можуть зобов'язані інформувати про свою діяльність.
Ну, треба починати від того, що коли був закон про децентралізацію, то називалося, що села громади. Закон прийняли,
А села лишилися.
а села лишилися. І тепер не Верховинська територіальна громада, а Верховинська селищна рада.
Селищна рада.
Не Зеленська територіальна громада, а селищна рада, сільська рада.
Так само, як і Берізка.
От звідки все береться. Законодавство залишилося старе. Тому я вважаю, що є легітимним це звітування місцевих сільських рад, але десь бажає бути кращим діалог, вже на шестому році існування цієї районної ради я би покращив діалог з сільськими головами, На предмет того, що аби фальшиво, але вони сюди приходили та звітувалися там, і положено раз у рік, чи раз у квартал, чи як там. Тому що виходить так, що є Верховинська районна рада, але, вибачте, територіальні громади ігнорують неї. Я це говорю на кожній сесії, і сьогодні хочу повторити, хто не знає, не знав, що якщо б ми були в Косові або в Коломиї, то так би бігали туди, як ті бродячі писючки з хвостами ластівці, сільські голови, бо то ти вмієш шруби закрутити. А наші отут місцеві голови ради і адміністрації попускають і голови громад собі вуйничають. Ну,
Отже, ми більше тягнемо якось свою сторону. Треба більше налагодити Так.
а ніхто нічого того не програє, та ніхто так хоч фальшиво. Та є куми, та є друзі, та є всі до одного коша, розумієш, і тут ні було, бо ні, не буде. Це не файно, а нездорова така обстановка, і вона приведе до того, що будуть, вже хто буде обраний на другий період, то будуть бігати хто в Косово, в Коломиї. Район мав би бути змонолітнений і заслуга, я вже не хочу казати, чи я бо всі знаю, чи я заслуга було в тому, що район лишився. І особиста, і така юридична. А тепер то, що залишило по такому залишковому принципу. Ну, може так. Є робота зроблена, район лишився, і треба тому району підчинятися, не рахувати себе царем району.
Працювати на два.
А?
Працювати на два
Ну, десь так працювати хоча б над тим, щоб лишилося то, що було.
Так, більше налагодити дружню таку співпрацю, щоб розуміли, що ми єдиний результат.
Зараз хтось. Ну, я ж кажу, ну всі вроді, всі друзі, шкода, що це, а чомусь так і приходиться до цього. Та сільська рада звітує, друга звітує, селищна не хоче.
Добре, виносимо дане питання на розгляд сесії. План роботи районної адміністрації скликання на 26 рік. Хто за?
Дає
5 у нас є ще
Я запізнився трохи, там такі пробки. У вас було коли що це додому. Так, це не будемо поїхати.
Наступне питання до розгляду ми маємо про затвердження районної програми на 2026 рік. Перелік програм, які мали б фінансуватися, подані апаратом районної державної адміністрації. Так? В паспорті програми станом на сьогоднішній день вказано обсяг фінансування нульовий. Даний перелік включає 5 заходів. Читаю.
Районна програма підвищення ефективності системи державного управління та надання адміністративних послуг у Верховинському районі на 26 рік. Друге. Про забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів на 26 рік. Цільова соціальна програма розвитку цивільного захисту Верховинського району на 26 рік. Четверте. Комплексна програма поводження з побутовими відходами та енергетичними ресурсами на 26 рік. І програма забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи у Верховинському районі на 2023-2027 роки та на 2026 рік.
Ну, дуже громко сказано, але ці програми Наталки з фінансуванням чи ні?
Ні, всі без.
Будете
Приймається програма, потім фінансування вже на залишок на початок року.
мати гроші, то купите собі цукерки, називається.
Дві програми з фінансуванням, мобілізаційна і адміністрація програми в бюджеті закладені по 40 тисяч. Цивільного захисту і мобілізаційна. На даний час ще того не
Найбільш актуальні на сьогоднішній день життя.
Коштів, які закладати.
Так, цивільний захист на систему оповіщення, мобілізаційна.
Виношу розгляд даного питання на розгляд
Хто за?
Розраховуємо мінус 2 саме
Проти.
Голосуйте, пані член комісії.
Я утрималися.
Хто знає?
Троє за.
За ці програми.
Ні. Програма не на це.
А які програми виконані в цьому році?
Списку присяжних
Всі ті, що затверджуються на рік, вони виконуються протягом року.
Які виконані в 25-му році програми з тих, що були затверджені?
Повністю виконані. Ну, до кінця, ну то виконуються.
Ну, от ми прийняли програму на 26 рік.
Так.
Так само приймали на 25-й.
рішення мала на 20.
У мене питання. Які з цих програм були виконані, а які ні?
Усі виконуються, голови будуть звітувати на наступній сесії і будуть по програмах там розказувати. Але вони всі виконані.
Але всі вже виконали, всі вже виконали чи ні?
Знаєте,
Ну, це ну, робота апарату.
є питання про те, що ми не годні відірватися від 30-40-річної давності того, що
Система та сама, програма.
називають совкові. Я би, наприклад, ті програми, які в цьому році виконалися, то треба проаналізувати, потрібні вони на другий рік чи не потрібні. І уводити або не уводити. А то так шаблонно ми програми кладемо.
Ну, то ці всі програми, що потрібні, вони того і затверджуються для подальшого життєдайності.
Не буду більше
Питання зараз не. Дякую.
братися.
Ні, ну, це вже самий максимум програм.
І то добре є що
Так, що.
Ну, це, розумієте, що якщо вона народжена та програма
Можете чекати. Ну, кожна з цих програм,
Головне, якісна програма.
а як у тому зауважили
Вона приносила гроші.
ці 5 програм, кожна зокрема. Одна програма по апарату адміністрації, друга програма по комунгоспу, це йде субвенція селищної ради, це зарплата комунгоспу, і двірники, і освітлення, і решта. Та програма по мобілізації, Ящук, це по мобілізації, там по...
А мобілізація що там у тій програмі? Що там є?
Що тут є? Цивільний захист там по оповіщенню системи, судові рішення, це казначейство, там є якісь у них борги, вони тут, що це кажуть, програма без фінансування, але це тут. Мобілізаційна робота, забезпечення матеріально-технічними засобами проведення оплат послуг для збройних сил, військових формувань. Це, напевно,
10 тисяч.
40. Придбання прапорів.
Так, ну так. 40, але там вони розділені по 10.
Ну, та на цілий рік по заходах та й по 10. Не можу всі зараз використати. Переважно на матеріально-технічну базу.
Це не дотоплювати школу, шкільну.
Були би не передали від районної ради підприємство у селищну раду, у сільській раді, що ти порахувалися районні, то були би мали оренду, а за оренду можна було втілювати в життя якісь програми. А
Ну, а якби зарплату платили за передати підприємство стали на баланс.
яку зарплату?
Фінансування, ну, а які підприємства?
Ну, лікарню передали в селищну раду, відділ освіти передали і так далі, і так далі. Це все районні комунальні підприємства були, будь ласка. Передали в селищну раду, радувалися, що це. А тепер просять селищну раду, аби дала копійок комунальну. Так?
Мусили передати, бо така програма була децентралізації, так як
Не було такої програми.
Нічого подібного не було, я пам'ятаю, то обговорювали, то із Городищем передати, а не того, що у районній раді комунгосп потрібен.
Не було нічого.
Абсолютно ні.
Справа в тому, що у інших, ну тут я не перестану говорити, я це на сесії піднімав.
Це все було у нас ще 20.
Є у нас інтернат для престарілих людей. Так? Він переданий до селищної ради. Селищна рада показує дуже Зеленським, Білоберезьким, Риявським і іншим. Правильно, це правильно чи неправильно? А приймає Франківський, якщо гроші більше видати. Це правильно чи неправильно? Це було комунальна власність районної ради. Передали селищній раді. А тепер селищна рада, звичайно, що може собі робити, що хотіти. Бо передали. А так було б, не передали, було б це районну власністю, кожна сільська рада дала туди людину і мало би її фінансувати. Бо у кожного є закладено в бюджеті на ці потреби кошти. Так само лікарня. Вже стояло питання тут був тоді головним лікарем, піднімав питання про те, що не будуть приймати білоберезькі людей. Лікарню потрібно фінансування. Це треба врегулювати. Це просто-напросто врегулювати, почитати закони.
То вже тепер інакша процедура з цим, бо то вже сільська рада ні, то вже особа мусить за себе платити, потім, якщо вже немає, то вже відмовлятися від всіх.
Ні, то не так. Це є одиноких людей приймають за бюджетні кошти. А хто не одинокий, той платить. Це і плата там така, що вуха в трубочки закручуються. Я Параску здавав коли давно, тут південь, знаєте, що там є треба, бо Гануся у Португалії жила рік.
Закінчується.
Так, жила рік, але вона була це, вона була хотіла.
Засідання комісії вже обговорено. Після комісії обговорено. А ще у нас залишилося до розгляду одне питання.
Ага, давай.
Щодо винесення на розгляд сесії звернення від депутатського корпусу по питанню такому важливому і необхідному станом на сьогоднішній день, я зачитаю це звернення. Стосується встановлення дорожніх знаків біля закладів освіти району. Ми, депутати районної ради, стурбовані ситуацією частково забороніть безпеку школярів через відсутність засобів регулювання руху на автошляхах державного значення, які проходять поблизу навчальних закладів. На дорогах Верховинського району виникає проблема безпеки пішоходів через відсутність регулювання руху пішоходів та автотранспорту. Особливо небезпечними залишаються ділянки автомобільних доріг біля закладів загальної середньої освіти, дошкільних навчальних закладів та інших об'єктів соціальної сфери. З метою збереження життя і здоров'я дітей та школярів просимо вирішити питання встановлення відповідних дорожніх знаків на автодорогах державного значення та дорогах загального користування районного значення поблизу початкових шкіл, ліцеїв та гімназій Верховинського району. Заздалегідь вдячні за розуміння та допомогу у вирішенні проблемних питань високовірного Верховинського району. Звернення пропонується направити на голову обласної державної адміністрації.
Світлану Онищук і начальнику служби відновлення та розвитку інфраструктури Івано-Франківської області Семеніву Р.
Коли все має.
Ви у відставку подав через Буковельську дорогу.
Голосуємо. Хто за, проти, утрималися.
Ви вибачайте, що я думав, що ви закінчили це питання.
Дякую. Комісію вважаємо завершеною. Дякую всім за співпрацю.